На Покровському напрямку ворог намагається розвивати наступ на лівому фланзі, пише комвзводу двадцять четвертої окремої штурмової бригади Станіслав Бунятов. Отримавши відсіч в Удачному, окупанти взялись за штурми південніше, активно сунуть на схід Успенівки.
Головна задача ворога на лютий – вийти на кордон Дніпропетровської області. Це медійна ціль, яка має створити морально-психологічний тиск на українське суспільство. Нам треба розуміти, що Україна – суцільна територія, яка усередині не має ніяких кордонів, вони лише на картах.
Не виключаю тактичного рівня е, завдання, тобто виконуючи завдання щодо блокування підрозділів Збройних сил України на Покровському напрямку, я не виключаю можливості перетину умовно адмінкордону між Донецькою і Зап... і, перепрошую, Дніпропетровських областей. Тобто фланговий маневр з метою змусити Сили оборони України вийти з зайнятих позицій в Мирнограді, Добропіллі, відповідно самому Покровську. Оці сценарії я не виключаю, але не мовиться про можливість просування безпосередньо до міста Дніпро.
На Новопавлівському напрямку після захоплення Великої Новосілки ворог перегруповується та накопичує сили для подальшого руху на північ, пише воїн на псевдомучной. У тому напрямку розташована Новопавлівська громада.
Ще попереду багато населених пунктів зверху. На цьому росіяни не зупиняться. Їм і так дуже важко далося це селище, тому вони зараз оговтуються після шалених втрат. Ну а нам, браття, потрібно готуватися, інакше по Дніпру будуть літати F P V та якась арта почне дострілювати по околицях. Цього не можна допустити.
Мокрі Яли, річка, яка розділяє Велику Новосілку. Зараз наш, наші сили оборони на правому березі, тому тут у нас є певна перевага, перевага висот. Велика Новосілка в низинах. Тому, звичайно, що тут зараз треба нашим воїнам налагодити систематичне знищення ворога, який буде там безпосередньо знаходитись. У нас є перевага висот, перевага радіогоризонтів, тому тут це можна реалізувати. І, звичайно, що, так би мовити, Велику Новосілку для ворога необхідно закрити, щоб вони туди заходили, але, звісно, щоб звідти ніяким чином не виходили.
Тим часом головком Олександр Сирський представив особовому складу нового командувача оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» Михайла Драпатого. Ворог зосереджує найбільші сили саме на тих напрямках, що відносяться до операційної зони Хортиці.
Наше завдання – тримати лінію, завдавати російським окупантам максимальних втрат та дбати про українських захисників. Поставив першочергові задачі, щоб стримати натиск переважаючого противника.
Звичайно, що це призначення, якого багато хто чекав.
І це людина, яка користується авторитетом не тільки в силах оборони України, але й ворога. Тобто росіяни те, те, це теж обговорюють і зазначають, що прихід Драпатого може сповільнити або, або навіть призупинити просування Російської Федерації на цих проблемних напрямках, на яких зараз ми, на жаль, змушені відступати. Звичайно, що є сподівання на Драпатого, тому що це кризис-менеджер, який протягом російсько-української війни вже не раз себе зарекомендував, і його дії здатні стабілізувати лінію фронту.
Вже нині, каже воєнкор Папазін, на Покровському напрямку нашим армійцям вдалося трохи стабілізувати фронт. Ворогу вкрай важко дається навіть мінімальне просування. Серед причин називає певні організаційні дії з боку оперативно-тактичного угрупування «Донецьк». Ірина Носачова, Сергій Марченко, Дніпро ТВ.